Освіта, медицина, бюджет, охорона довкілля, земельно-правові відносини, паливно-енергетичний і промисловий комплекс. У цих сферах викрили корупціонерів у Полтавській області цьогоріч. Всього, звітують в прокуратурі, до кримінальної відповідальності притягнули більше 30 осіб, серед яких правоохоронці, посадовці органів влади та місцевого самоврядування, податківець. У суді продовжують розглядати найрезонанснішу справу кінця минулого року колишнього начальника Державтоінспекції Полтавської області, якого підозрюють в одержанні хабара.
Наступне засідання призначено на 5 червня. Ви знаєте, що загальна сума неправомірної вигоди, які він отримав, які йому інкримінуються слідчими органами, складає 13 тисяч доларів США. Окрім цього, при обшуках за місцем проживання цієї особи вилучено майна і цінності на загальну суму понад 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Розказав прокурор Полтавщини і про нові зміни у законодавстві. Стосуються вони запобігання корупції. Наприкінці квітня на зміну старому вступив у дію закон України про запобігання корупції. Тож тепер визначилися з деякими термінами чи доповнили їх.
Наприклад, до переліку близьких осіб включено таких осіб, як зятя, невістку, тещу, тестя, свекрів, яких не було у старому законі. До неправомірної вигоди, окрім грошей або іншого майна, переваг, пільг, послуг, нематеріальних активів, відтепер віднесено і будь-які інші вигоди нематеріального чи негрошового характеру, які обіцяють, пропонують, надають або одержують без законних на те підстав.
У новому законі дали визначення поняттям «подарунок», «приватний інтерес». А ще до виборних осіб віднесли депутатів місцевих рад, сільських, селищних і міських голів. Таким чином, в Україні мають відбутися реформи за зразками успішних практик іноземних держав та відповідно до міжнародних стандартів.